Знаєте ви, яке свято відзначає Україна 28 червня?
Ну, День Незалежності.
А чи
Ні, ні. 28 червня?
Так.
Ні, День Незалежності. 28 день прийняття Декларації про незалежність. Правильно?
День Конституції. А чи
А День Конституції, так. Да.
День Конституції.
День Конституції.
Знаю.
А яке саме?
День Конституції і День молоді.
День Конституції.
День Конституції.
Конституція.
Я не хочу. А день
Тільки що вийшли з дому, хотять перевірити, ми тільки
Конституції.
А чи орієнтуєтеся ви в тому, про що йдеться в Конституції України?
Ну, в принципі, так.
Орієнтуюся, бо вони не виконуються. Як можна орієнтуватися, якщо дають людям права на все, їх немає.
Особливо в першій
То много, Оксана, ні, то много, то
І що йдеться в цій статті?
Про те, що Україна є суверенна, соборна держава.
Чесно кажучи, лише в загальному плані.
Ну давай, розказуй. Кажи про права людини, про закони її.
Всі закони України.
Ну, я ж історію не здавала.
А я теж не здавав.
Але це.
Орієнтуються.
Да, орієнтуюсь. Трохи є.
А знаєте, в якій статті Конституції України затверджено українську мову як державну?
Так. В якій статті точно?
Так, саме номер статті.
Ну, по-моєму, шостий. Неправильно.
10 стаття, перший розділ.
Десята.
Ні, не знаю.
Це 10 стаття, перший розділ. 10 стаття.
Якщо помиляюся, у другій чи в третій.
10 стаття, перший розділ.
Десята.
Ой, <laughs> стидно, але ні, не знаю.
Це 10 стаття, перший розділ.
Добре, я запам'ятаю.
Ще раз я прослухав, я
В якій статті Конституції України затверджено українську мову як державну? Це
Ну, українська мова — це є державна мова. Все, і тільки державна мова. І більше ніяк.
Це 10 стаття.
Це ну,
Перший розділ.
Які статті?
Діти, ідім десь, Ніна, пішли, бо нам не дадуть спокою.
Не знаю, напевно, перший.
Ні, дякую.
Будь ласка, буквально одна
Ні, дякую, ми спішимо.
Добре, дякую. А чи знаєте ви, в якій статті йдеться, що Україна суверенна, унітарна і незалежна держава?
Статті Конституції.
В якій статті?
Перша стаття. Так.
Ну, перша стаття, ви кажете. Ви мені самі сказали.
Я статті не знаю.
Це перша стаття.
То в першій, мабуть.
Так, правда.
Я чувствую себе на екзамені справа.
Це перша стаття. Дякую.
Подумала.
На жаль, по закону статті не вивчала. Чи ти впевнена?
Ні.
Ну це ж все в цьому законі, в Конституції.
Це перша стаття Конституції.
Перша стаття, да, тобто загальна центральна.
Да. А які статті не знаю.
Перша.
Я так не знаю.
Перші. Перші, так.